Вітаю! Це нова рубрика «Міні-курси» від 7eminar про актуальні питання оподаткування. Сьогодні поговоримо про ФОП початківців, які податки потрібно сплачувати у місяці реєстрації, як правильно подавати звітність, особливо якщо протягом року доведеться працювати на різних системах оподаткування. Давайте розберемо це питання на прикладі ФОПів першої, другої та третьої групи, які відкрились у червні 2025 року. У ФОП третьої групи все просто. Якщо ви обрали третю групу, то починаєте працювати на єдиному податку вже з дня державної реєстрації. Що це означає? З моменту реєстрації ви маєте платити єдиний податок у розмірі 5 або 3% від доходу, в залежності від обраної ставки, військовий збір у розмірі 1% від доходу, ЄСВ у сумі 1760 гривень за місяць. Варто відзначити, що незалежно від дати реєстрації підприємницької діяльності, ЄСВ за цей місяць потрібно сплатити у повній сумі. Пропорційної сплати не передбачено законодавством. Нагадаємо, що є пільгові категорії підприємців, які звільняються від сплати ЄСВ за себе. Це ФОП, які мають статус пенсіонера за віком або за вислугу років, а також особи з інвалідністю, які отримують відповідно до закону пенсію або соціальну допомогу. А також ФОП, які мають основне місце роботи або їх контракт із резидентом Дія Сіті, і за них там сплачують ЄСВ не менше мінімального. Причому, за новими роз'ясненнями ДПС, навіть якщо на основній роботі єдиний внесок не сплачується, а за сумісництвом роботодавець платить ЄСВ у повній сумі, то ФОП також звільняється від сплати ЄСВ за себе. Якщо ФОП не належить до пільгових категорій, то доведеться платити ЄСВ самостійно. Щодо звітності, то вона квартальна. Звітним періодом для ФОП третьої групи є квартал. Декларація складається наростаючим підсумком з початку року за періоди: перший квартал, півріччя, 9 місяців та рік. Додатки 1 і 2 подаються один раз на рік у складі річної декларації. Виключення – перехід на загальну систему оподаткування та припинення ФОП. Декларація подається протягом 40 календарних днів після завершення звітного кварталу. Єдиний податок та військовий збір слід сплатити протягом 10 календарних днів після граничної дати подання декларації. Отже, за червень ви відзвітуєте в декларації за півріччя, яку потрібно подати до 11 серпня. Єдиний податок та військовий збір потрібно сплатити до 19 серпня. Податки можна сплачувати і раніше, головне не порушувати граничні терміни сплати. ЄСВ за себе ФОП сплачують поквартально до 20 числа місяця, що настає за звітним кварталом. До 20 числа означає, що 19 число буде останнім днем сплати. У разі, якщо останній день строків сплати єдиного внеску припадає на вихідний, святковий або неробочий день, то останнім днем сплати вважається перший робочий день, що настає за вихідним, святковим або неробочим днем. Так як 19 липня – це субота, то останнім днем сплати ЄСВ за червень буде 21 липня.
Сума до сплати 1760 гривень, за квітень та травень сплачувати ЄСВ не потрібно. З ФОП першої та другої групи трохи складніше. У місяці реєстрації ви автоматично потрапляєте на загальну систему оподаткування. Тобто, якщо відкрили ФОП в червні, то весь червень працюєте як загальник, а на єдиний податок переходите тільки з 1 липня. Що це означає для податків? Всіх підприємців, які у періоді перебування на загальній системі оподаткування не працювали та не отримували доходи, хвилює питання, чи треба щось платити? Відповідь проста – ні, не треба, але є нюанси. Щодо сплати ПДФО та військового збору, то тут все просто. Немає доходу, немає податків до сплати. На загальній системі оподатковується чистий дохід – це сума отриманого доходу за мінусом витрат, які мають бути підтверджені документально. З суми чистого доходу сплачується 5% військового збору, 18% ПДФО та 22% ЄСВ. Відповідно, якщо ФОП не вів діяльності та не отримував доходу, то об'єкт оподаткування відсутній, а значить, ПДФО та військовий збір сплачувати не потрібно. По ЄСВ є нюанси. Його можна платити, а можна й ні. З 2021 року діє правило: якщо ФОП на загальній системі оподаткування не отримував дохід у звітному періоді або окремому місяці звітного періоду, то він має право самостійно визначити базу нарахування ЄСВ, але не вище максимальної величини, встановленої законодавством. При цьому сума ЄСВ не може бути меншою за мінімальний страховий внесок, якщо підприємець вирішить здійснити сплату за такий місяць. Ключова фраза в цій нормі «має право», тобто така сплата – це право, а не обов'язок. Якщо ФОП хоче, щоб цей місяць зарахувався до страхового стажу, то потрібно сплатити ЄСВ у мінімальному розмірі. Не плануєте платити – ваш вибір, просто цей місяць не зарахується до стажу. Якщо ж ФОП буде працювати у місяці реєстрації, то з суми чистого доходу потрібно буде сплатити 18% ПДФО, 5% військовий збір та 22% ЄСВ. По ЄСВ є кілька важливих моментів. Якщо чистий дохід менше 8 тисяч гривень, то ЄСВ сплачується з 8 тисяч гривень. Якщо заробили більше 160 тисяч гривень, то ЄСВ сплачується з максимальної бази – 160 тисяч гривень. Авансові внески по ПДФО та військовому збору за перший, другий та третій квартали ФОП розраховує самостійно та сплачує до 20 числа місяця, наступного за кожним календарним кварталом. За четвертий квартал аванс не платиться, сума податків визначається вже в річній декларації. ЄСВ також сплачується щоквартально до 20 числа місяця, наступного за календарним кварталом. Отже, ПДФО, військовий збір та ЄСВ з суми чистого доходу за червень потрібно буде сплатити вже в липні. Ми радимо не затягувати із сплатою податків та сплатити їх раніше 20 липня. Після набуття статусу платника єдиного податку, сплата єдиного податку, військового збору та ЄСВ для ФОП стає обов'язковою, незалежно від того, чи працює він та має дохід чи ні. А як звітувати? Новостворені ФОП першої та другої групи після закінчення звітного року подають дві декларації. За період перебування на загальній системі оподаткування потрібно буде подати декларацію про майновий стан та доходи.
Вона подається до 1 травня року, що настає за звітним, тобто у нашому випадку майнова декларація подається до 1 травня 2026 року. Зауважимо, що квартальну майнову декларацію подавати не потрібно, ця звітність подається виключно за результатами звітного року. У складі декларації подається додаток F2 та додаток ЄСВ 1. Якщо у місяці реєстрації ФОП не отримував доходи, то F2 подається пустим. Додаток ЄСВ 1 заповнюється тільки за період перебування на загальній системі оподаткування. Навіть за відсутності доходів майнова декларація не може бути порожньою. Згідно з роз'ясненнями ДПС, у декларації необхідно відобразити дохід, отриманий на спрощеній системі, це рядок 11.1, інші доходи з українських та іноземних джерел, відомості про рухоме та нерухоме майно, яке знаходиться у власності станом на 31 грудня звітного року, та суму нарахованого ЄСВ. За період перебування на спрощеній системі оподаткування ФОП першої та другої групи подають річну декларацію по єдиному податку. Вона подається протягом 60 календарних днів після закінчення звітного року, тобто декларацію за 25 рік потрібно буде подати до 1 березня 2026 року. У складі декларації подаються два додатки – додаток 1 та додаток 2. В додатку 1 ФОП показує нарахування ЄСВ виключно за місяці перебування на спрощеній системі оподаткування. Таким чином, у ФОП до кожної декларації буде подаватись свій додаток по ЄСВ, в яких єдиний внесок нараховується за різні періоди. Додаток 2 подається тільки за наявності показників для заповнення. Подання двох декларацій є обов'язковим, оскільки протягом року ФОП перебував на двох системах оподаткування. Недотримання цієї вимоги може призвести до штрафних санкцій. Підсумуємо. З моменту реєстрації ФОП третьої групи сплачує єдиний податок, військовий збір та ЄСВ, подаючи квартальну звітність. ФОП першої та другої групи у місяці реєстрації працюють на загальній системі, сплачуючи податки лише при наявності доходу, а на єдиний податок переходять з наступного місяця. Новостворені ФОП першої та другої групи за рік подають дві декларації: майнову до 1 травня, по єдиному податку до 1 березня наступного року. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт seminar.com. До зустрічі у наступних відео.